Привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Анна Тихомирова, я психолог, і тут ми говоримо про те, як психологія та психотерапія допомагають краще зрозуміти себе й покращувати якість життя. Сьогодні я розпочинаю серію коротких, але змістовних відео, присвячених кожній з дезадаптивних схем. Якщо вам буде щось незрозуміло, я рекомендую переглянути моє відео про зміну поведінки, і у ньому я пояснюю 5 базових психологічних потреб і розповідаю про всі дезадаптивні 18 схем, які виникають через незадоволення цих потреб. Ця теорія базується на схемотерапії Джефрі Янга. Сьогоднішня тема – це схема покинутості або нестабільності стосунків. Це одна з найскладніших для терапії схем, тому що вона торкається нашого базового відчуття безпеки. Через цю схему людина часто по колу відтворює досвід покинутості і відчуття самотності, навіть не усвідомлюючи, як вона це робить. Така людина в глибині душі прагне теплих, міцних, підтримуючих стосунків із людиною, яку буде любити. Але сприйняття любові у людини зі здоровою прив'язаністю сильно відрізняється від сприйняття людини з травматичним досвідом покинутості. Для людини з цією схемою любов проасоційована напряму з болем, і тому кожен раз, бажаючи кохати, ви також очікуєте біль. І навіть якщо його там немає, ви створите, бо так працює ваша психіка. Вона відтворює травматичну подію, поки ви не знайдете ключ для її рішення. Як формується схема покинутості чи нестабільності стосунків? Ця схема не виникає внаслідок однієї травматичної події. Вона формується як результат систематичного, довготривалого досвіду, який закладається в дитинстві, коли базові психологічні потреби дитини залишаються незадоволеними. Це не про один момент, коли вас залишили або не підтримали. Це про повторювані ситуації, які вчать дитину. Світ нестабільний, а люди ненадійні. Що впливає на формування цієї схеми? Емоційна недоступність батьків – це перше. Якщо батьки фізично присутні, але емоційно відсторонені, дитина починає відчувати, що її емоції та й вона сама Неважливі. Наприклад, батьки не відповідають на плач дитини, ігнорують її переживання або висміюють почуття. І це формує переконання «я не заслуговую на любов», або що емоційна близькість небезпечна. Наступне – це фізична відсутність, розлучення, смерть одного з батьків або часті відрядження створюють досвід, коли дитина має в своєму світі порожнечу там, де був другий з батьків. Вона переживає це як втрату і не завжди навіть може пояснити свої почуття. Та й не завжди є хтось, хто зважає на ці відчуття. Така дитина вчиться жити в умовах емоційної нестабільності і тривоги. Наступне – це нестабільність у сім'ї. Постійні сварки, переїзди або зміни в структурі сім'ї змушують дитину відчувати, що немає стабільної основи, відчуття, що дитина на другому плані, що вона не робить батьків щасливими. Далі контраст між близькістю і відторгненням. Якщо батьки то наближаються, то віддаляються, дитина не може зрозуміти, чого очікувати. Наприклад, мати може бути ніжною і турботливою, але раптом кричати чи карати без видимої причини. Це вчить дитину, що довіряти небезпечно, що коли ти відкриєшся, тебе зрадять. Ще один момент – це критика та знецінення. Якщо батьки критикують або порівнюють дитину з іншими, вона починає думати, що її не можна любити такою, як вона є. Це підсилює страх, що всі важливі стосунки закінчаться відторгненням. Адже партнер побачить, що я погана чи поганий, і звинуватить мене в цьому. Тобто навіть за умови фізичної присутності батьків відчуття покинутості може виникнути як реакція на певну поведінку батьків, яка ніби демонструє: ти неважливий, ти не цікавий, ти не потрібний. Схема покинутості – це не просто набір емоцій чи переконань, це адаптація, яка дозволила вам більш-менш благополучно виживати в умовах емоційної або фізичної нестабільності. І це означає уникати надмірної близькості, щоб не відчувати болю, гіперконтролювати стосунки, щоб убезпечитися від раптового розриву, і терпіти токсичні стосунки, аби лише не залишитися самотнім.
У дитинстві це допомагало зберігати хоч якийсь контроль над ситуацією, але в дорослому віці ці адаптації стають навпаки перешкодою до побудови здорових стосунків. Людина знову і знову відтворює той самий сценарій, який підтверджує: мене залишать, нікому не можна довіряти, я не заслуговую на любов. Чому саме дитинство важливе? Дитинство – це період, коли ми абсолютно залежимо від дорослих. Маленька дитина не має ресурсів, щоб забезпечити собі виживання або відновити почуття безпеки самостійно. Вона потребує дорослого, який постійно присутній і чутливий до її потреб, може заспокоювати, підтримувати і допомагати впоратися з емоціями, і також орієнтується у світі і показує, як цей світ працює. Маленька дитина сама не здатна зрозуміти, як влаштоване суспільство, як виживати в ньому або навіть як забезпечити базові побутові потреби. Вона повністю залежить від дорослого. І якщо цей дорослий раптово зникає або стає емоційно недоступним, світ дитини буквально руйнується. Для дитини втрата близької людини може асоціюватись буквально зі смертю. Вона не розуміє, як виживати без тієї людини, яка була її опорою. Це викликає глибоку травму і формує відчуття своєї беззахисності, відчаю, постійної тривоги й туги, ніби реальність розколюється. Дитина чекає, що хтось прийде і врятує її, і цей рятівник стає ідеалізованим образом, до якого дитина, а потім вже й доросла людина апелює у своїй свідомості. Однак ця фантазія лише підсилює розчарування, якщо така людина не з'являється, і навряд чи реальна людина зі своїми слабкостями, розчаруваннями і страхами зможе взагалі відповідати цьому ідеальному образу, намальованому дитячою фантазією. Після такого досвіду дитина починає шукати причину в собі. Вона думає, мабуть, я недостатньо гарна, недостатньо цікава, недостатньо хороша, щоб мене любили. Вона не може критично подивитись на дорослих, які її покинули, тому що в її очах дорослі – це авторитет. Таким чином, атака спрямовується на власну самооцінку. І ці переконання з часом закріплюються і впливають на те, як людина сприймає себе і будує стосунки.
Чому ж доросле життя відтворює старі сценарії? Здавалося б, людина з таким досвідом мала б прагнути здорових стосунків, але на практиці вона часто знову і знову опиняється у схожих ситуаціях. Чому це відбувається? Наша психіка формує глибокі асоціації на основі дитячого досвіду. Ми роками спостерігали одну й ту саму картинку, яка була періодично наповнена смутком, тугою, самотністю і тривогою, можливо, знеціненням чи ігноруванням. Ця картина стає внутрішньою нормою. Ми звикаємо до того, як до нас ставляться, звикаємо до такої своєї ролі невидимки чи ляльки, яка підіграє в цьому театрі безумства. Навіть якщо в дорослому віці людина шукає любов, вона несвідомо притягує партнерів, які відповідають цій звичці. Тобто ми автоматично стаємо умовною лялькою, бо це наш захисний механізм. А партнер, звичайно ж, буде реагувати нерозумінням чи напругою і віддалятись від вас. Інший аспект полягає в тому, що всередині нас живе ідеалізований образ батьків, любов яких ми так і не отримали. Ми переносимо це бажання на інших людей, намагаючись досягти тієї самої недосяжної ідеалізованої любові. Проблема в тому, що ми часто вибираємо партнерів, які найбільш схожі на той образ, образ людини, чиєї любові і уваги ви так потребували. Але враховуючи, що схема формується на основі повторюваного досвіду, це говорить про те, що поряд з вами була нестабільна людина, можливо, інфантильна чи з психічними розладами, яка не була здатна усвідомити свою відповідальність і необхідність піклуватись про дитину, або навіть усвідомлюючи, мала нездоровий садизм, щоб завдавати умисних страждань. Перейдемо до складнощів у стосунках, які виникають на фоні цієї схеми. Перше – це вибір партнера, схожого на батьків. Люди з цією схемою часто обирають партнерів, які несвідомо нагадують їм того самого емоційно недоступного або нестабільного батька чи матір. І це автоматично означає, що такі партнери не можуть задовольнити потреб у теплі та підтримці. Наступне – це потреба в контролі. Через страх бути покинутим люди часто намагаються контролювати партнера. Це проявляється у вигляді перевірок, скандалів, ревнощів, нав'язливих запитань, де ти був, чи ти мене любиш, а як саме ти мене любиш. Такі запитання можуть задаватись невчасно і створювати напруження в стосунках. Контроль може також посилювати бажання постійно перевіряти повідомлення, соціальні мережі або вимагати деталізованих пояснень щодо кожного кроку. До контролю в стосунках також належить ось це бажання там сходити до гадалки чи екстрасенса, якось повпливати чи проконтролювати ці стосунки. Це може бути фінансовий контроль, тобто це дуже легко може переходити в формат насилля. І парадоксально, але така поведінка, ну, взагалі не додає впевненості, навпаки, вона виснажує обох партнерів і лише підтверджує страх, що я не можу розслабитись, адже ризик бути покинутим надто великий. Це ніби параноїдальний страх, що це має відбутись і краще це попередити, щоб не було так боляче, або щоб проконтролювати партнера і не дати йому піти, наприклад, за допомогою якихось маніпуляцій. Інша крайність – це уникнення стосунків. Людина ніби втомлюється від власної тривоги та перевірок, тому воліє взагалі не вступати в емоційну близькість. Вона може раціонально пояснювати це роботою, відсутністю гідних кандидатів чи потребою в самореалізації, але глибоко всередині часто живе страх. Якщо я знову відкриюсь, мене точно зранить те ж саме почуття покинутості. Та на практиці все ж малий відсоток людей повністю відмовляються від стосунків. І тоді уникання близькості виглядає як уникання важливих та емоційних розмов з партнером, страх відкритись і показати свої емоції, бо нібито за цим послідує біль, часті зміни партнерів, сексуалізація стосунків. Коротше, як ви бачите, якесь повне таке місиво виникає в таких стосунках, усім боляче, усі повторно раняться і розбігаються страждати на самоті знов. Як же впоратись з цією схемою, що можна зробити? Перший крок, звичайно, це усвідомлення того, що сильне відчуття втрати чи відчуття недостойності партнера, постійна тривога, відчуття безпорадності, очікування на зраду чи зміну його чи її ставлення до вас. Якщо ви доросла людина в стосунках з іншою дорослою людиною, Це говорить про надмірну залежність від партнера і накладання на партнера ідеалізованих очікувань. Тут важливо розуміти, що будь-який партнер буде мати звички, які вам не подобаються, чи робити щось не так, як вам подобається. І тут питання, чи ви зможете його неідеальність не трактувати як зраду вам чи намагання вам зашкодити. Тому що, я нагадую, у вас є голод на підтвердження любові до вас, і разом з тим психотравмуючий досвід, тож у стосунках вас постійно щось тригерить. І найменші речі можуть вас глибоко зачіпати, бо ваша сигнальна система, вона перенапруження, вона постійно в очікуванні якоїсь зради чи підстави. І тому, звичайно, що на найменший прояв, який може схожий на віддалення чи якусь конфліктну ситуацію, чи якісь складнощі в стосунках, найменше, що схоже на ризик для стосунків, може викликати дуже сильні переживання, які ще піднімають ту стару травму. Другий крок – це усвідомлення того, що ви тепер доросла людина, яка впорається за будь-яких умов і не потребує іншого для досягнення омріяного комфорту та задоволеності від життя. Хоч ваші емоційні реакції в стосунках можуть викликати у вас відчуття безпомічності та страху самотності, але це відчуття маленької дитини, це ваші відчуття в далекому минулому. Ви вже дорослі й точно не пропадете. Почніть більше вкладатись у свій розвиток, своє благополуччя. Важливо, щоб ваша самореалізація, безпека і комфорт не залежали від присутності чи відсутності іншої людини в вашому житті. Нагадуйте собі про власні досягнення і таланти, створюйте нові проекти, спілкуйтесь з друзями, знайомтесь, наповнюйте фарбами своє життя самостійно. І коли ви відчуєте себе господарем свого життя, вам буде легко про це нагадати собі в момент, коли ви засумніваєтесь у собі, у ваших стосунках чи у почуттях близької людини до вас. Вам не потрібно заслуговувати любов. Дайте людям змогу пізнати і полюбити вас такими, які ви є. А якщо навіть вони не полюблять, то ви легко можете рухатись далі, насолоджуватись життям і зустрічати нових прекрасних людей на своєму шляху.
Третій крок – це робота з самоприйняття. Пам'ятайте, що страх покинутості часто пов'язаний з переконанням «я недостойна» чи «недостойний любові». Це відчуття залишилося з дитинства, коли ви ще не могли побачити, що проблеми були не у вас, а у тих обставинах, за яких ви зростали. Зараз у ваших силах переглянути ці старі послання і вчитися бачити, що ви цінні просто тому, що ви є. Важливо перестати дивитись на себе холодними очима і знецінювати все, що у вас є особливого, смішного, емоційного, чутливого. Вам важливо себе в першу чергу переконати, що ви дійсно гарна людина, ви здатні любити і заслуговуєте на любов без умов, як будь-яка людина на цьому світі. Дайте самі собі підтримку, схвалення і теплі слова, яких ви очікуєте від інших. Четвертий крок – це навчитися говорити про свої почуття та потреби у стосунках. Це може бути страшно, бо схема підказує, що не треба довіряти, не відкривайся, знову залишишся сама, знову тебе відторгнуть, але без щирості дуже складно вибудувати близькість, якої ви насправді прагнете. І якщо ви хочете безпечних стосунків, потрібно впустити у свій простір людину, яка зможе вас почути і прийняти. І лише від вас ваша близька людина може дізнатись про те, що вас турбує і чого б вам хотілося. До речі, це чудовий спосіб протестувати реальність, коли в стосунках щось вас тригерить і ви не розумієте, чи ви считали реальну небезпеку, чи це просто непорозуміння чи вплив настрою. Тому що за наявності схем, коли ці схеми активуються через ті події, з якими ви стикаєтесь, ця схема настільки викривлює ваше сприйняття, що ви можете, наприклад, бути в стосунках, жити разом з людиною, але через якийсь конфлікт чи непорозуміння, чи через те, що людина не задовольнила якусь вашу потребу, ви починаєте себе накручувати і сприймати цю людину як ворога, як людину, яка хоче вам завдати болю, як людина, можливо, яка там неправду говорить про свої відносини до вас, людина, яка нещира. І коли виникає таке сильне переживання, воно настільки впливає на наше сприйняття, що нам дійсно дуже легко стає побачити іншу людину як вісника болю. І в ці моменти дуже важливо усвідомлювати наявність в себе схеми, знати, що ви схильні до того, щоб дуже болісно сприймати якісь ситуації, ви про це вже усвідомлюєте. І тоді ви можете відкалібрувати своє сприйняття цих стосунків через комунікацію, тому що комунікація – це тут також є ключем. Якщо ви можете з людиною відкрито говорити про свій досвід, і людина вас розуміє, готова підтримати і реально робить щось, що говорить про те, що він чи вона враховують ваші почуття, це дуже допомагає помітити власне викривлене, гіпертрофоване сприйняття невдач у стосунках і менш інтенсивно реагувати на подібні ситуації, тому що ви можете в процесі розмови впевнитись в стабільності вашого партнера. Важливо також домовлятись з партнером і пояснювати свої реакції і чому вони такі інтенсивні. Це створить ще більшу основу для довіри, взаєморозуміння та близькості. Але якщо ви відчуваєте тривогу, не можете говорити з партнером про важливі для вас речі, маєте досвід, що вас не чують і повторюють завдавати вам дискомфорту знов і знов, у мене для вас погані новини, ваша тривога не безпідставна і, скоріш за все, ви так і не отримуєте задоволення своїх емоційних потреб у цих стосунках. П'ятий крок – це збільшувати стійкість до відмови. Важливо вчитися витримувати навіть незначні розчарування в стосунках, тому що вони у всіх є. Наприклад, коли партнер не відповів миттєво на повідомлення або не зміг провести з вами стільки часу, скільки ви хотіли. Замість того, щоб одразу панікувати і думати, що все пропало і все йде дуже погано, спробуйте подивитись на ситуацію трошечки збоку, чи дійсно те, що сталося, означає кінець стосунків, чи, можливо, це просто якась прикра ситуація, але вирішувана. І шостий крок – це робота з психологом або психотерапевтом. Самостійно розплутати ситуацію та стикнутися з внутрішнім болем може бути дуже складно. На допомогу прийде терапія. Як саме вона може допомогти?
В першу чергу це безпечне середовище. У стосунку з терапевтом ви поступово відчуєте, що можете висловлювати свої емоції та бути почутими і прийнятими. Це створює у вас новий досвід, коли ваша потреба в близькості не ігнорується і не знецінюється. Наступне – це опрацювання дитячої травми. Ви вчитеся дивитись в минуле очима дорослого, який розуміє контекст і може відділити ту більшу частину відповідальності, що належала батькам чи іншим дорослим, від власної провини. Це допомагає звільнитися від ірраціональних почуттів, сорому та провини. І формування нових моделей поведінки. Терапевт допоможе виявити ваші автоматичні сценарії у стосунках і навчить альтернативних способів реагування. Наприклад, замість того, щоб одразу висувати звинувачення або замикатись в собі, ви навчитеся спочатку прислухатися до власних емоцій, називати їх, просити партнера про підтримку чи прояснення. І розвиток ресурсів. Дуже важливо розширювати коло своїх джерел безпеки і підтримки, а не покладатися лише на партнера або одну-дві близькі людини. Це можуть бути друзі, групи за інтересами, волонтерська діяльність, якісь духовні практики. Все, що допомагає вам відчути, що ви не самотні, що життя має різні аспекти, які можуть вас наповнювати. Пам'ятайте, що схема покинутості і нестабільності стосунків не є вироком. Так, вона глибоко вкорінена, але при систематичній роботі і підтримці ви можете зцілити свої рани і вибудувати довірливі стосунки і навчитися отримувати задоволення від близькості замість того, щоб постійно очікувати болю. До речі, ще дуже часто можна почути таке враження, таку думку, що нібито з нестабільними людьми стосунки більш насичені, яскраві, а з хорошими, якимись правильними, стабільними, добрими людьми стосунки нудні, нецікаві. Тут справа в тому, що людина, яка залежна від адреналіну, сприймає стосунки чи як якусь дуель, чи спаринг, чи хтось когось має проконтролювати, хтось за кимось прослідити. Там дуже багато і залежності один від одного, і дуже багато використання механізмів впливу і влади над іншою людиною. І Зазвичай чому стосунки з здоровою, стабільною людиною вважаються нудними? Справа в тому, що поки людина все життя своє намагалась відслідковувати небезпеки навколо і якось переварювати свій травматичний досвід, інші люди цим часом досліджували світ навколо і отримували досвід про те, що їм подобається, що їм не подобається, як їм зручно, як їм цікаво, які їх цінності, який їх рівень життя, які в них амбіції і так далі. І люди тоді базують свої стосунки на ось цих спільних інтересах, цінностях і планах на життя. Якщо розуміння того, що я люблю в стосунках, як мені подобається проводити час з партнером, як мені подобається там розмежувати свій вільний час, чим мені подобається там ділитись і так далі. І коли людина має так про себе ось це знання, вона тоді вибудовує стосунки не просто з першою людиною, яка там проявить тепло, а вона вибудовує стосунки з людиною, яка має щось спільне з нами. Так? А от людина, яка залежить саме від адреналіну, вона, по суті, не шукає стосунків, вона шукає ось цього процесу зцілення від травми, і вона хоче переграти цей сценарій, його якось переламати силком, але насправді це не вдається зробити, тому що критерії цієї гри, вони взагалі не створені для того, щоб досягти за допомогою них якогось позитивного результату. Якщо у вас лишилися запитання чи сумніви, пишіть у коментарях або звертайтеся до мене особисто. А ми з вами продовжимо розглядати інші дезадаптивні схеми в наступних відео. До зустрічі!